Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді в нас буде новий кран по заробітку криптовалюти біткоін, на якому ми зможемо заробляти абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. Але перед початком огляду, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І після переходу потрапляємо на сам сайт, називається він у нас Adviewsatoshi. Тут ми можемо переглядати рекламу і за це отримати біткоін Satoshi. І далі вже виводити собі на гаманець Faucetpay від однієї Satoshi. Ну і звичайно, для того, щоб нам почати тут працювати, нам потрібно пройти реєстрацію. Для цього натискаємо реєстрацію. Вона виглядає тут ось таким чином. Також нам потрібно буде біткоін адреса гаманця Faucetpay. Для цього переходимо в наш гаманець Faucetpay. Далі натискаємо вкладку Wallet, знаходимо наш біткоін і натискаємо депозит. Копіюємо цю адресу і вставляємо це поле. Далі заповнюємо всі свої дані, проходите капчу і Submit. Все, ми зареєструвались. Далі можна перейти до авторизації, натискаємо логін, вводите свої дані, за якими реєструвались. Також можна натиснути тут галочку, щоб нас не викидало постійно з нашого аккаунта. Проходимо капчу і натискаємо Submit. Далі потрапляємо вже в свій особистий кабінет. Тут ми бачимо всі наші дані, скільки у нас зараз на балансі сатош. Також ми можемо бачити інформацію, що виводити ми можемо тут раз в три дні, і також що депозит ми можемо робити в різних криптовалютах. І поки що тут небагато способів заробітку, так як сайт працює нещодавно. І на чому же ми можемо тут заробляти? І це перше, це серфінг, натискаємо на нього. Як бачите, я вже сьогодні переглянув рекламу, поки що її тут небагато, але в мене залишилась одна. Звичайно, це якась реклама, мабуть, яку просуває сама платформа, тому що, як бачите, за сто секунд ми лише одну сатошу, а інші, бачите, тут за тридцять секунд ми отримали шість сатош. Але все одно давайте я зараз вам покажу, що тут працює цей серфінг. Нам прийде нам ця одна сатоша на баланс. Для цього натискаємо на рекламу, далі натискаємо Go, і все, у нас запустилась ось така реклама. Тут у нас запускається таймер. Ми можемо, поки йде таймер, переходити на інші вкладки. Тобто реклама тут в неактивному вікні, тобто нам не потрібно залишити постійно на сайті реклами. Ну і давайте, поки у нас йде таймер, я призупиню відео, і потім, як тільки таймер добіжить кінця, ми продовжимо огляд. І ось вже наш таймер добігає кінця. Все, нас поздоровляє, що ми отримали нашу винагороду. Переходимо в вклад аккаунт, далі дешборд. І як бачите, все в мене стало десять сатош, тобто серфінг працює. Поки що тут, звичайно, мало рекламодавців, але в подальшому, я сподіваюся, що цей сайт буде розвиватись і ми зможемо заробляти тут більше. Також ми можемо тут рекламувати свої проекти. Для цього переходимо в вкладку «Рекламувати». Тут вводимо дані нашої реклами. Мінімальна сума замовлення у нас тут тисяча переглядів. І тут ми можемо обрати, скільки секунд будуть переглядати нашу рекламу. Як бачимо, найдешевше це десять секунд, коштує три сатоші, і найдорожче шістдесят, чотирнадцять сатоші. І тут ми бачимо, скільки нам потрібно буде в загальному заплатити за нашу рекламу. Ну, звичайно, ви можете тут обрати більшу кількість переглядів, тому хто рекламує сайти, також можете тут все робити. Ну і також ми ще можемо тут заробляти на шортлінсах. Тут ми бачимо, які зараз є тут шортлінси, скільки ми отримаємо за їх виконання та скільки на добу ми можемо виконувати той чи інший шортлінс. Звичайно, я не буду зараз це показувати, тому що це займає доволі багато часу, але я сподіваюся, кожен вже знає, як це робиться, а хто й не знав, то, звичайно, розбере. Ну і також тут проводиться ще, ну і також тут ще проводить конкурс рефоводів, натискаємо на ось реферал контент. І тут ми бачимо, що десять найкращих рефоводів отримують винагороди. Тут ми бачимо, які винагороди. І як бачите, тут за перві місця доволі непогані винагороди. Також не так багато ці користувачі запрошували, тому хто вміє запрошувати, звичайно, запрошуємо, займаємо призові міста та отримуємо винагороди. І також тут ми можемо ще придбати акції. Коштує одна акція тисячу сатош, і ми будемо отримувати щодня два відсотки на протязі ста днів, і в кінці ми отримаємо двісті відсотків заробітку. Звичайно, я нікого не призиваю сюди інвестувати, кожен приймайте сам, чи потрібно вам сюди інвестувати. Я цього робити не буду, так як сайт доволі новий і поки що невідомо, чи буде він працювати, чи ні. Якщо сайт буде розвиватись, то звичайно сюди можна буде занести декілька тисяч сатош і подивитися, що з цього вийде. Але завжди пам'ятайте про ризики інвестицій в інтернет. Ну і давайте вже ж перейдемо до найцікавішого. Це у нас вивід з цього сайту. Для цього повертаємо на головну сторінку. Вивід у нас тут від однієї сатоші. Натискаємо Withdraw. Далі перевіряємо свою адресу. Тут ми можемо, як бачимо, виводити лише на Faucetpay. Тут автоматично вводить сума, яка у нас зараз на балансі. І також тут немає ніякої комісії. Тільки ми виводимо, скільки ми й отримаємо. Ну і далі натискаємо Submit, чекаємо, все, наша виплата пройшла. Давайте перейдемо на наш гаманець Faucetpay та поглянемо, чи прийшла нам виплата цього сайту. Закриваємо всі ці наші ці, переходимо на огляд. Як бачите, нам прийшла наша виплата в розмірі десять сатош, сайт платить, тому можна на ньому заробляти. Ну і звичайно, ми поки що тут багато не заробимо, але хочу сказати від себе, що зараз саме той час, коли потрібно збирати любу кількість цих сатош, звичайно, поки що його не продавати, тримати, тому що, хто знає, на наступному році буде вже халвінг біткоїна, і тоді, я вважаю, наступний булран, і ми зможемо продати ці наші назбирані токени за хороші гроші. І всім здається, звичайно, що там зібрати в день там ці десять сатош, чи тут, як виплачують раз в три дня, там зберете тридцять-сорок сатош, Це невеликі кошти, але скажу так, що ви зберете тут тридцять, там п'ятдесят, і так ви навіть не помітите, як у вас вже зберете там долар, десять, а звичайно, коли ціна зросте, то ви зможете доволі непогано заробити, навіть нічого не вкладаючи в ось такі різні проекти. Тому раджу всім збирати, хоч і такі мінімальні суми, і повірте, в подальшому ви не пожалкуєте. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось та була корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.